Сьогодні моя розповідь буде повчальною. Річ у тім, що мої сьогоднішніми співрозмовниками є вчителі, яких я знаю вже більше 50 років. І вони не просто вчителі, а гідні патріоти і своєї праці, і всієї України. Я за рік роботи свого каналу виклав в ефір дуже багато відео про їхні свята і уроки з народознавства. Вони ще тоді ліпили з дітей націю і, як могли, розбудовували Україну. Слово моїм друзям і однодумцям Крикун Миколі Миколайовичу і Крикун Ніні Миколаївні. Ну, як ви тут пережили оцю окупацію, оце лихо?
Ой, дуже страшно, дуже страшно. І зараз якось моторошно, як почуєш якийсь звук чи вибух.
Складно було не скільки за себе, за себе ми не дуже боялися. Ситуація склалася так, що поруч з нами тут були всі наші три внучки. Ще маленькі діти, і зрозуміло, що під ось цими гелікоптерами і під їхніми мінометами було не солодко. Ну, у нас був свій окопчик, в якому ми спасалися до 1 травня. Бліндаж, окопчик, в якому поміщалися ми всі шестеро. Ось тут був вхід такий, там був запасний вихід. Він був вузенький, тільки там було підкопано трішки цей вузенький, ну, тому що за технікою безпеки будівництва бліндажа повинно бути так, тому що вразити такий бліндаж можна тільки коли пряме попадання. А вони 13 травня поїхали, ми 1 червня, коли вже можна було звідси виїхати.
Бо вже не було сил просто терпіти. Звуки вертольотів, а я ще й під обстріл попала, несла бабусі молоко і попала під артилерійський, да, чи що?
Ну, це був мінометний якраз. Мінометний це був обстріл.
Мінометний обстріл. Я вчасно впала там в ямку і просвистіло в мене над головою. Після того дуже-дуже боялася. <laughs> І
Дісталося.
Дісталося.
дісталося, да, ще ж по роботі треба було ж йому виїхати. Да?
Ну, да. Ну і основна причина все-таки, можливо, ми ще терпіли, але основна причина вийшла та, що по роботі треба, щоб був інтернет, треба, щоб був зв'язок. Тому
Дітям де ці свідоцтва видавати.
дітям якраз видавали свідоцтва, треба було документи оформляти, треба все це було робити, тому довелося виїхати і повернулися вже потім аж у вересні.
Вересні.
Так що ось така.
Ось все ваше життя пов'язане з школою.
Так, 45.
Як ви дивитеся на оцю школу зараз?
45 років.
Ну, що я хочу сказати? 45 років ми працювали в школі. Ну, Толя, ти ж часто знімав, все це бачив, розумієш, що роботи було зроблено багато. Пам'ятаєш ті часи, коли Вакуленко Володимир Миколаївич працював, Ніна Миколаївна, Наталія Іванівна, Валентина Максимівна. Скільки ми, наче ми скільки багато робили для того, щоб формувати українську націю. Але, мабуть, щось не допрацювали. Тому у всій цій війні, я розумію, є і наша провина, тому що виявилося в той час, коли тут уже з'явилися орки, виявилося, що у населеному пункті є свої ждуни, як їх тепер називають. І, мабуть, і наша провина в цьому є, тому що практично всі жителі, які тут є, ну крім нашого віку, це наші учні. Бо за 45 поколінь пройшло, за 45 років пройшло три покоління через наші руки. І ми розуміємо, що ми десь щось не допрацювали. І тому, коли відповісти на твоє питання, чому йде війна, то в мене є, якби є своя точка зору. Всесвіт живе за своїми законами. Основний закон у нього – це цілісність і ритмічність або циклічність. Цикли повторюються. Все почалося в 1221 році, по-моєму, на річці Калці, це нинішня річка Калміус, там, на Донбасі. Ця межа проходить і сьогодні. І ми зараз і тоді ведемо боротьбу за те, щоб у нас з'явилась незалежність. Вона досить важка. Ця боротьба, і ми її не завершили. Ми до останнього часу, до сьогоднішнього дня, не змогли сформувати націю. Коли нація ця буде повністю зруйнована, а я думаю, що це вже скоро, тим більше, що Київ поверне собі свою історичну місію. І тому, ну, ще, може, одне-два покоління, і нація буде сформована. Тому це такий історичний процес, і коли я чую, коли звинувачують керівників українських, звинувачують місцеві влади, так, їхня провина є, звичайно, вона є, але не наскільки глобальна. Тому що основна причина, яка в усьому, чому це все відбувається, тому що ми так і не змогли сформувати свою націю. Але зараз цей процес, я думаю, йде швидшими темпами, процеси прискорюються, час прискорюється, і ми цього результату досягнемо. Обов'язково ми його досягнемо. Наші внуки вже матимуть цю націю, цю родину, родина, яка нікому вже не дасть Україну в обіду. Боротьба за незалежність продовжується.
Україна понад усе.
Ми її маємо вибороти, і ми її виберемо з нашими сьогоднішніми воїнами, які там На межі стоять. І з нашими людьми ми це зробимо. Головне, щоб ми всі зрозуміли, що кожен повинен виконувати своє завдання на своєму місці. Не треба тому, хто не вміє стріляти, їхати в район Бахмуту. А йому, можливо, треба співати пісні, якось співає Акордіч, наприклад. Або знімати ось таке відео, як Анатолій Борисович знімає. Тобто кожен на своєму місці, коли буде працювати, ми досягнемо. Зараз перемогу в цій битві ми отримаємо, однозначно отримаємо. Але війна, боротьба ще буде продовжуватися, вона ще не закінчиться зараз.
Якою ціною?
Перемоги буде дві.
Важкою ціною,
Перемоги буде дві. Пізніше буде інша перемога, більш значима. Але зараз головне перемогти в цій битві. В цій битві ми переможемо, то вже перемогли. Не переможемо, ми вже перемогли.
Вже перемогли, ми давно вже перемогли.
Це однозначно. Це було визначено вже 25 лютого, ми розуміли, що все. В цій битві ми перемогли.
що наш народ став.
Ось так. Тому всім я бажаю, щоб був оптимізм, всі розуміли, що все буде добре і все буде Україна. Дякую.
Дякую тобі. І до перемоги.
До перемоги.
Хоча скільки було це, да, скільки було проведено ну, в плані народознавчого традицій, скільки свят було проведено.
Школа вся була оформлена як народознавчі традиції.
Да, народознавчі традиції.
Був дуже гарний у нас кімната, це була світлиця,
Світлиця.
Да, де Валентина Максимівна ще була директором, збирала і всі допомагали.
музей.
Да?
Да, було зроблено.
Оксана Іванівна була Дворічанська, і Наталія Іванівна,
Зараз я викладаю свої фільми, те, що ми 30 років знімали в тебе в класі, як ти ліпила націоналістів, бендерівців.
Ніна Миколаївна. Це, да, так.
Так чи ні?
Якось так відчувала серцем. Я так люблю Україну, люблю традиції, які складалися віками, люблю народ, люблю дітей, Україну і дітей понад усе <laughs> для мене це. Мені хотілося передати мудрість нашого народу.
На жаль, мало таких вчителів було на той час і взагалі того, що
Та ну, кожен старався, звичайно, на своєму місці.
вчили просто уроки свої, а народознавству, отим звичаєм, отим.
Та ну, ні, ну да, народознавство так. Ні, ну всі трудилися, кожен <laughs> по-своєму на своєму місці, не можна так обвинити когось. Пани скоро зацвітуть. Оце квіти — це окраса життя. Квіти і діти. <laughs> Окраса життя.
Моїм всім учням великий привіт.
Скільки за весь час рахувала приблизно, скільки навчила?
Ой, ну, десь 10 випусків.
10 випусків випустила?
Всіх пам'ятаю, всіх. Пам'ятаю навіть, коли кому день народження.
І вітаєш.
Ну, не всіх, ну, вітаю, хто спілкується.
Буває.
<laughs> Ну так.
Побажання.
Що в мене велике таке бажання, щоб Всесвіт дав сили, терпіння, здоров'я нашим захисникам. Будемо молитися за них.
Вони у нас найкращі.
Вони у нас найкращі, і є в нас можливість зараз і посадити городину, і щоб квіти нас радували. І це лише завдяки нашим захисникам. Там же ж не тільки...
Побажання мають на що всі повинні розуміти, що головне знання, а ці знання потім дадуть технології. А щоб були знання, треба, щоб було добре розвивалася освіта. Так, наша школа зараз зруйнована. Чи підлягає вона реконструкції, чи не підлягає вона реконструкції, не мені визначати, але дуже б хотілося, щоб зберігся колектив, тому що колектив у нас боєздатний.
Не промишляй.
Він багато що може. В якому вигляді, важко це сказати. Можливо так, можливо не ліцей, можливо гімназія. Але я вважаю, що вона повинна працювати. Її можливості не вичерпані. Тому я звертаюся до депутатів місцевих, до тих, хто буде зараз вирішувати. І мені не дуже сподобалось те, що визначають, що, мабуть, на Савинській ОТГ буде одна школа. Я не є прихильником того, що нема школи, нема села. Ні. Економічні умови, як географу-економіста, я розумію, як це. Але зараз це питання не на часі. Я впевнений, що не на часі. Треба почекати.
Тим більше директор робить все можливе.
2-3 роки, не знаю. Тим більше, що багато для того, щоб школа збереглася, робить і наш директор Клюєв Геннадій Леонідович. Я думаю, що багато робить і зараз нова адміністрація в Савинському освітньому окрузі. Тому теза одна школа на все ОТГ. Особисто я її не підтримую, так скажемо. Я думаю, ніхто не впевнений, що 1 вересня всі сядуть саме за парти. Як саме за парти, то, можливо, це і на часі. Але більш за все, що це ще буде дистанційка, а дистанційка краще в іншому закладі, ніж у нас.
Якось я в цьому сумніваюся. У нас це все непогано і відлагоджено. Саме головне, що воно відлагоджено. І колектив налаштований працювати ефективно. Ми завжди це доводили, доведемо і зараз. Дякую. Оця рослина показує силу, могутність. Гляньте, як там пески у нього товсте, здорове, гарне стебло, яке надає якби наснаги. Хочеться, щоб і міць нашої держави така була сильна.
І країна розцвіте, так як оця квітка.
Да, як ОТНД.
Шануймося, друзі, на довгім віку, та щедрими будьмо ми завжди в коханні. Нехай дітки всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні, на щастя, на долю, на все дороге нам до болю. Хай зозулі віщують літа, і збувається ваша мета. Хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю, і шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі і мирні літа. І хай всім щастить у житті.